Гравець збірної України відзначився у другій грі поспіль за кордоном. Курйоз у виконанні Романа Яремчука в центральному матчі туру чемпіонату Греції. Чим Артем Довбик вразив екс-зірку Роми після поєдинку з Ювентусом. І дивне прохання до українця після фінального свистку від Клаудіо Раньєрі. А також як Єгор Ярмолюк зупиняв матчі А П Л зірок Челсі. Що зробив в останній грі в Саудівській Аравії Георгій Бущан. Та фейл в матчі європейського чемпіонату від екс-зірки «Динамо Київ» та збірної України Артема Бєсєдіна. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Одразу дві легенди європейського футболу оголосили про завершення своїх топ-кар'єр. Після цього сезону свої клуби залишають Кевін Де Брюйне та Томас Мюллер. Про це особисто повідомили самі футболісти. Бельгієць провів у Ман-Сіті десять років, а німець у Баварії цілих двадцять п'ять. Йдеться лише про прощання з нинішніми клубами. Завершувати кар'єру вони поки не планують, а шукатимуть цікаві варіанти продовження. А от Мац Хуммельс офіційно повідомив, що завершує кар'єру цього літа. Захисник не зумів себе проявити в Ромі і зізнався, що фізично вже не тягне на найвищому рівні. Цей сезон стане останнім у його насиченій футбольній історії. В центральному матчі серії А Рома та Ювентус не змогли виявити сильнішого. А отже, ці колективи продовжать боротьбу за четверте місце у Лізі чемпіонів вже у наступних турах. Важливо, що Артем Довбик знову вийшов у старті, а італійська преса назвала цей матч тактично одним із кращих від українця у цьому сезоні. Хоча й покинув він поле без результативних дій. Цікаво, що Раньєрі спробував у другому таймі зіграти із Довбиком, і з Шомуродовим, що врешті-решт і спрацювало. Тому на майбутнє це може стати гарною опцією для тактичної гнучкості. Колишній гравець Роми Алесандро Мансіні залишився під враженням від останніх виступів в Італії Артема Довбика. Довбик, безперечно, одне з головних відкриттів сезону. Він переживає важливий момент і позитивно мене здивував. Що ж до Роми, то головна сила команди – це колектив, який створив Раньєрі. А якщо говорити про найбільше відкриття і розчарування цього сезону, то це Довбик і Пелегріні відповідно. Артем – нападник, який мене позитивно здивував. Він справді добре грає і стає відкриттям. Пелегріні ж навпаки гравець, від якого я безумовно очікую більшого. Зазвичай він дуже стабільний, а цього року у нього були злети і падіння. Наводить слова Мансіні Туто Меркато двадцять чотири.
А ось Клаудіо Раньєрі знову знайшов, над чим ще треба попрацювати Артему. Довбик має знати, що в Італії потрібно займатися греко-римською боротьбою. Йому треба в цьому додавати. Коли виходить Шомуродов, можливо, він почувається менш самотнім. І в цьому він має рацію. Але нам доводиться робити з потреби чесноту, сказав Раньєрі для Кальчо Меркато. Якщо треба ще щось підправити, звертайся. Знову засвітився в матчі чемпіонату Греції Роман Яремчук. Саме він асистував захиснику ПАОК, який зрізав м'яч у свої ворота. Але цього виявилося недостатньо, і Олімпіакос поступився в дербі з рахунком два один. На щастя, вони все ще залишаються першими у чемпіонаті. Вчергове не зміг відстояти на нуль в Саудівській Аравії Георгій Бущан. Але, на щастя, його команда все одно перемогла з рахунком три один і закріпилася на шостому місці. Ну а Георгій здійснив на додачу три непогані сейви. Поступово змінюється статус Єгора Ярмолюка в Брентфорді. Українець вийшов у старті на домашній матч проти Челсі. І це не випадковість. Саме на нього тренер все частіше робить ставку в матчах, де потрібен великий обсяг роботи та пресинг у центрі поля. За цими характеристиками Єгор один із кращих у клубі. Цього разу він знову показав впевнений футбол. двадцять дві точні передачі з двадцяти восьми, чотири з п'яти лонгболів дійшли до адресата, п'ять пасів у фінальну третину, два виграних єдиноборства, одне відбирання і одне повернення м'яча. А матч завершився в нічию нуль нуль проти фаворита. Але загалом вікенд видався не надто вдалим для українських зірок у топ-чемпіонатах. У матчі Арсенал, Евертон ані Зінченко, ані Миколенко на полі не з'явилися. Якщо Олександр і раніше не був у старті, то відсутність Віталія стала несподіванкою. Лише кілька днів тому він провів сильний матч проти Ліверпуля, граючи на уколах через травму. Тож з Арсеналом тренер вирішив дати йому відпочити. Не обійшлося без прикрих новин і в Жироні. Віктор Циганков знову поза заявкою. Щоправда, цього разу не через травму, а через вірусну інфекцію. Однак очікується, що вже в наступному турі він зможе повернутися. Без нього ж Жирона зазнала ще однієї поразки. І це вже їхній восьмий матч поспіль без перемог. Клуб опустився на тринадцяту сходинку в Ла Лізі.
Зате є приємна новина з Німеччини. Центральний захисник молодіжної збірної України Іван Єрмачков забив у другому матчі поспіль. Хоч його контракт належить Вердеру, зараз Іван грає в оренді за Вікторію Берлін і проявляє себе там досить добре. У традиційному фірмовому стилі нагадав про себе Артем Бєсєдін. Колишній форвард збірної України своєю працею заробив пенальті в матчі другого дивізіону Чехії, але потім сам його і не реалізував. А його Лішень сенсаційно поступився одному з аутсайдерів з рахунком два один. Стало відомо, скільки заробили українські клуби в єврокубках цього сезону. І загалом це понад п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Найбільше заробив донецький «Шахтар» – понад сорок один мільйон. вісімнадцять з половиною бонус за участь у ел че, майже п'ятнадцять мільйонів. Компонент цінності – п'ять за результат матчів з двох перемог і однієї нічиї, і три мільйони за двадцять сьоме місце в підсумковій таблиці. «Динамо» ж отримало майже тринадцять мільйонів, «Кривбас» – один мільйон сто тисяч, а «Полісся» – півмільйона євро. Правильною відповіддю на запитання під минулим відео був Тімо Вернер. В своїй кар'єрі німець грав за Штутгарт, Биків із Лейпцигу, Челсі та за Шпор. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.